Щиро вітаю вас! Прийшов в Епіцентр, аби продемонструвати, що вартує придбати на вихідні. Таким чином зекономити час та гроші, які ви бажаєте витратити на вино. А давайте домовимося, якщо ви залишите п'ять слів якихось з точки зору коментаря, покладете лайк і будете підписані на канал, то я розіграю серед всіх таких учасників безкоштовне навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Підпишіться на канал, поділіться своїми друзями, щоб вони також купили те, що вам сподобається, як то мінімум. І давайте почнемо. У нас ігристі вина. Починаємо, у нас є Шабо, дві позиції, це напівсолодкий, сто сімдесят та сто шістдесят три гривні. Далі також є Primo Secco, є в нас, до речі, з Грузії Багратіоні. Чесно, не дегустував їх, але, як на мене, досить недешева справа, тому вибір за вами. Далі в нас є по Артвайнері, також напівсолодкий двісті дев'ятнадцять гривень. І що мені сподобалось, я бачу, як в Україні з'являються молдавські вина. І це якраз та історія, де Боставан нам демонструє брют за двісті двадцять вісім гривень. І, як на мене, це більш така людяна ціна по зрівнянню з тими ж грузинами у вигляді Багратіоні. Але, повторюсь, вибір за вами. Також є у нас французький бульвар і Маренго, і Віла ю ей. Але, знову ж таки, це все категорія напівсолодкого вина. Тому рекомендую всіх, хто, до речі, любить напівсолодкі вина, зрозуміти загальну світову тенденцію. Так, вам спочатку подобаються солодкі вина, бо ви їх відчуваєте на смак, тому ви їх обираєте. Але насправді це вина, які до десерту або до фруктів, тому старайтесь переходити на напівсухе, для прикладу, їх дуже багато в світі є, і в цілому світі п'ють, наприклад, те ж саме Prosecco Extra Dry. Або з часом, звісно, на брют, тому що їх легше пити, менше цукру і наслідки більш гуманні і так далі. Що вартує ще відзначити, тут є мій рідний закарпатський чизай, а точніше позиція карпатський сек, на жаль, без знижки, можливо, потім буде. І також є базилетті. Що стосується іноземних представників, то у нас є Prosecco від Мондоро за чотириста сімдесят дев'ять гривень, є Асті Мондоро за чотириста сімдесят дев'ять. Для любителів чогось просто солоденького, знову ж таки, Фіореллі у вигляді фраголіно, біле, червоне, персикове і так далі. Одним словом, асортимент дуже великий. Сподіваюсь, всі, хто полюбляє, потихеньку будуть переходити як мінімум на ламбруско, який у нас також в знижці є, а як максимум буде переходити на якісь ігристі вина категорії брют і насправді те ж саме Prosecco або каву. Давайте тут ще подивимось декілька варіацій, які стосуються такої цікавої помаранчевої етикетки від виробника Міонетто. Все гарно, в принципі, заслуговує уваги. Єдине, що мене здивувало, ціна. Або я давно не був в магазинах, а я не був близько тижня. Але Вальдобядене Prosecco за сімсот двадцять дві гривні зі знижкою, чесно кажучи, досить забагато.
Не хочеться сприймати ці, знаєте, сучасні тенденції підвищення цін, тому, як то кажуть, не відкладайте на потім. А якщо ви споживаєте і маєте певний об'єм в родині, скільки ви споживаєте алкоголю, ну, для прикладу, не знаю, на двох осіб на рік там треба п'ять, п'ятдесят пляшок, то вартує в акціях якраз їх купляти і таким чином зекономити кошти, тому що, повірте, через рік ваші улюблені напої будуть коштувати набагато дорожче. Далі в нас є виробник Фрайшенет. Нагадаю, це одна із найбільших виноробень світу з точки зору виробництва ігристого вина. Виробляють близько ста двадцяти мільйонів пляшок на рік. Тут у нас є позиція солодка, брют та безалкогольна. Бачимо, також воно в акції присутнє. Також у нас є лінійка Пата Негра зі знижкою чотириста вісім та, відповідно, рожеве триста сімдесят одна гривня. Але така робоча конячка — це завжди Жумасера, брют триста сорок гривень, тому майте на увазі. Хоча, що стосується кави, то у нас також є Терабона. І, в принципі, по каві, напевно, це все. З вашого дозволу, знову не буду демонструвати Фраголіно. Давайте ще подивимось. Тут є у нас, знову ж таки, від виробника Бартоломіоль шістсот шістдесят три гривні Prosecco, також Вальдобіадене. Далі є виробник Канті, також є і Prosecco, і є німецький у нас Фюрст вон Меттерніх, якщо я правильно прочитав, це в нас сект, ігристе вино, сухе, сорт винограду Рислінг, триста тридцять одна гривня. Тут у нас ще є знизу щось таке цікаве. Маскіо ді Кавальєрі Prosecco, є просто звичайний брют, але класичний метод шампанізації, двісті дев'ятнадцять гривень, реально дешево. Щось таке, що, напевно, вартує скуштувати з часом. І подарункові варіації у нас є шампань, Теопіль дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, якщо потрібна подарункова упаковка. Да, як, як правило, подарункова упаковка — це плюс один єврик до вартості. Далі у нас є також від німців Хенкель. Це ті, хто придбав київський завод шампанських вин. Вони нам демонструють у нас за двісті вісімдесят гривень сухе ігристе вино. А тут ще в нас є Prosecco від виробника Соліго, звичайне Тревізо та Вальдобядене Prosecco. Бачите, п'ятсот три гривні. Це вже більш-менш адекватна ціна. І також є у нас готовий шприц від Чинзано за триста сорок дев'ять гривень, хоча в них є і Prosecco, і навіть і Асті. До речі, триста дев'яносто дев'ять гривень Асті – це суттєво дешевше, як ви бачите, по зрівнянню з Мондоро. Ну і наостанок, напевно, ще вартує, це, до речі, не шампанське Дойц, як хтось подумав, це дует, але воно досить так скопійовано, начебто під Дойц, тому не переплутайте. А хотів я насправді сказати ще про виробника Філіппетті, рожеве триста сорок гривень. Зараз у нас будуть Тихі вина. Тихі – це ті, які, звісно, не мають бульбашок. Що стосується тихих вин, то починаємо ми з України. У нас є знижка на Шато Барон, це від Villa ю ей Шевальє Руж. Знижка є, вино не куштував, не знаю, що всередині, тому, як то кажуть, напишіть свою думку, коли продегустуєте. А загалом у нас тут є, знову ж таки, Молдова, виробник Крікова за сто вісімдесят чотири гривні, тринадцять відсотків алкоголю. Це у нас Каберне Савіньйон, а Мерлошка так само тринадцять відсотків. І там тринадцять. А я насправді відклав і рекомендував би вам скуштувати мускат. Нагадаю, Крікова – це та виноробня, де в підвалах якої знаходиться ну, дуже велика колекція, близько мільйона пляшок. Хоча, якщо ми загалом говоримо про Молдову, то винні підвали рекордсмени світу, де знаходиться найбільша колекція вина у світі, це також в Молдові, Мілешті Міч. Далі в нас є Шабо. Шабо у нас Каберне Савіньйон дві тисячі двадцять четвертого року, сто вісімдесят одна гривня. А також у нас є виробник Дніпрохіл. До речі, пам'ятаєте, я дегустував біле, воно не було тим, яким вразило мене. Але є в них тут Мерло тринадцять і чотири алкоголю та Каберне Савіньйон тринадцять і п'ять алкоголю. Тобто можна резюмувати, що технічно це те, що привертає увагу за двісті вісімдесят дев'ять гривень. З вашого дозволу оренду не буду коментувати, хоча, повторюсь, вона досить гарно була оцінена мною, ну, враховуючи, що це сто гривень за пляшку. Вона мене тоді дійсно вразила. Є тут Pilot's Wine, він не знижці, але я просто хотів сказати, що сьогодні був на виставці Wine and Spirit Ukraine і скажу вам, що їхня лінійка, наступна, не ця базова, а та, яка дорожча, мене реально вразила, що стосується якості. Тому, якщо вони будуть рухатися так само далі, то думаю, що буде все добре, що стосується їхньої, як мінімум, впізнаваності, як і як максимум якості. Отже, далі біля них є в нас Молдова, Піно Нуар де Пуркарі, чотириста п'ятнадцять гривень, тринадцять і п'ять алкоголю. І також ще вартує позиція Савіньйон Блан, тринадцять відсотків алкоголю. Рік, рік, рік двадцять четвертий. З Хумілі. Ну, як бачите, попередня позиція, ось ці дві Ірі Арт, вони набагато більше заслуговують увагу, ніж ці дві, які я вам продемонстрував, тому що у них технічні параметри і по року вони набагато старші. Тут у нас починається Італія. З Італії гарний взірець, той, який зветься Lugana, від виробника Мурарі. тринадцять відсотків алкоголю, триста шістдесят дев'ять гривень. Є Бардоліно. Бардоліно – це сусід Lugana, що стосується географії, триста сорок п'ять гривень. Лінійка Поезія, дванадцять алкоголю. Ну, досить простенько. Тут є поруч у нас Truffle Hunter, а Sweet Red Wine. Якщо ви любите солодке вино, червоне, двісті тридцять чотири гривні. Я думаю, воно вам сподобається. Хуан де Хуанес, Гарнача Tempranillo Сіра.
тринадцять і п'ять алкоголю двісті тридцять вісім і рожевий свіженький дванадцять алкоголю двісті тридцять вісім. Kingpin триста п'ятдесят дев'ять гривень, тринадцять і п'ять алкоголю. І білий Kingpin дванадцять і п'ять алкоголю. То Ріо Ліндо, сорт винограду Сіра, двадцять другий рік, чотирнадцять відсотків алкоголю, двісті дев'яносто вісім гривень. Бомба, класно, ефектно. Зверніть увагу. У мене є огляд цього вина, це реально мега круто від Бодега Пінозо, сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок два відсотки. Крістатус. В чому фішка? Д О Віно Аліканте, тобто з зони Аліканте, чотирнадцять відсотків алкоголю. По всім параметрам воно просто бомба, тим паче монастрель. Це знову ж таки та позиція, яка йде додому. Рібера дель Дуеро, чотирнадцять алкоголю, триста сімдесят дев'ять гривень, двадцять першого року, також шість місяців витримано в діжках. Ефектно, класно. Ну і, да, до речі, Рубікони. У нас це Каберне Савіньйон, Рубікони, дванадцять алкоголю, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ми бачимо, що навіть порівнявши цю позицію і цю, я думаю, вибір очевидний. Той, хто дивиться мій канал давно, він би з задоволенням купив Крістатус за ті самі кошти, тому що тут всього дванадцять відсотків алкоголю, ви отримаєте просто звичайне червоне вино. В Крістатусі ви отримаєте зрілий, ефектний сорт винограду Монастрель. Є у нас від виробника Чіело Піно Гріджо, двісті сорок гривень, двадцять четвертого року. Так, Tempranillo Listillo, Winemaker Select, тринадцять алкоголю, сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, може бути, може бути, в принципі. Але більш ефектне буде Апасіменто з Пулії, чотирнадцять і п'ять алкоголю, чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Так, виходимо в інший ді-, ціновий діапазон. Chianti від Conti Serristori триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто, якщо ви любитель сорту винограду Санджовезе, то це воно якраз буде п'ятирічне, ефектне. Я якраз, до речі, сьогодні проводив лекцію в рамках виставки Wine and Spirit на тему Італія. Тому що, ну, сорок п'ять хвилин про Італію, ви розумієте, як це. Це дуже мало часу для цього є. В школі сомельє в нас записаних вісім лекцій про Італію, для того, щоб детально розбиратись. Але мені сподобалась складова така в рамках лекції, що Італія — це як поезія. Тобто кожен регіон має свої акорди, і вона, звісно, грає. І Італію загалом треба не дивитися, і треба смакувати, і треба відчути на смак, тому що якщо ми для себе поділяємо, що в Італії є двадцять виноробних регіонів, вони там різні, то італійці насправді говорять, ось з того пагорба, наприклад, вино відрізняється від того пагорба, тому вони настільки детально це, як то кажуть, вивчають і розуміють. Італія, що зробиш? Але якщо щось хочете таке бомбезне, мегаефектне, то я, до речі, робив огляд на це вино Россо Пасіто з регіону Пулія, чотирнадцять з половиною відсотків алкоголю. Так і називається Апасіменто ченто пер ченто.
триста сорок вісім гривень, дев'яносто вісім балів від Луки Мароні. Наступна позиція, яка у нас тут є, це Fabulous Ant Pinot Noir. Чому є особливість за триста двадцять п'ять гривень? Це те, що це вино з Па-, з Панонської долини. Нагадаю, Панонська долина – це у нас Угорщина, тринадцять відсотків алкоголю, тому якщо хочете угорське вино скуштувати, будь ласка, ось воно тут представлено. Давайте в такому разі перейдемо до виробника Лує Шенауер, а саме сорт винограду Сіра та Мерло. Каберне в цій історії трохи їм програє. З цих всіх я би обрав Мерло, тому що воно найстаріше і при цьому чотирнадцять відсотків алкоголю. Це у нас регіон Лангедок-Русільйон, і таким чином воно дійсно заслуговує уваги за, за таку вартість. А ще, до речі, тут є позиція така Соландія. Сорт винограду Grillo двадцять четвертого року, дванадцять відсотків алкоголю, двісті шістдесят дев'ять гривень. Нагадаю, що сорт винограду Grillo – це той сорт винограду, з якого роблять відоме вино на Сицилії Марсала. І загалом, якщо ми говоримо про Д Н К, то сорт винограду Grillo, в нього батьки – це сорт винограду Катаратто Б'янко та Мускат Олександрійський. Мускат Олександрійський на Сицилії ще називають Зібіббо. Тому загалом, якщо ви захочете, як то кажуть, скуштувати таке вино, то в ароматиці ви відчуєте цитрусові і квіткові ноти. Він реально дуже ефектний, класний, і чим молодше, тим він буде більш ефектний, класний. Ну, це двадцять четвертий рік. Зрозуміло, що скоро вже з'явиться двадцять п'ятий, буквально через якихось, ну давайте пофантазуємо, чотири місяці. То він буде іще ефектніший, але загалом Grillo заслуговує великої уваги. Так, ну що, серед рожевих все-таки я знайшов те, що заслуговує уваги, це Корсар, Резерв дю Президент, Tradition, триста дев'яносто гривень, не дешево, але добре, що свіженький, двадцять четвертого року, і все-таки є на нього знижка, тому що є в тому числі ті, які представлені більш старими вінтажами. І з Каліфорнії є два вина з ю ес ей, і той, і той сорт винограду Зінфандель, чотириста тридцять дев'ять триста сімдесят дев'ять. Western Cellar має тринадцять і п'ять. І цей також має тринадцять і п'ять, це, до речі, двадцятий рік, тому він оз-, однозначно виграє і по року врожаю, і, звісно, по вартості. Бістро Шик, Мерло і Сіра, п'ятсот сорок дев'ять гривень, чотирнадцять і п'ять алкоголю. Начебто не дешево, до речі, пам'ятаєте, я це вино оцінював, але воно не в акції. Будемо чекати, коли буде акція. А напевно, той чинник, що ті іспанці з апеласьйону Сігаль, все-таки вартує їх придбати, тому що це дійсно дешево. В всіх розуміннях слова за сто сімдесят гривень це просто шара. Наступне, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишіть, е, мінімум п'ять слів в коментарі. Таким чином ви стаєте автоматично учасником розіграшу навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Загалом приходьте навчатися в школу сомельє, тому що це дозволяє економити кошти, ну і загалом отримати при-, приємні емоції. Тому, то кажуть, не відкладайте на потім, скоро рік закінчується, а це значить, що ви себе, звісно, запитаєте в грудні, коли будете писати резюме, як пройшов двадцять п'ятий рік, що я зробив для себе чи для себе любимої.
Навчання пройшов, тому що найкраща інвестиція на сьогоднішній день – це інвестиція в себе. Отже, не відкладайте це, навчайтесь, а я вам цьому допоможу. З вами був Vitaliy Kovach, всім пока-пока.